Ребят, сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Я якраз то вам покажу топ-тактику в дуелях з мутаціями. Беріть спочатку Макс, якщо у вас є з мутацією, бо у Макс безконечні патрони, для начала вона підходить. Потім Біо і потім Анджело. Я з цією тактикою за пару хвилин вже виграв вісім раз. Ну, пару раз проіграв. А, кстати, в мене клуб уже майже зібрав скін Годзилла Бас. Вся то нового яйця не хватає. Ну, ребят, погнали. Зараз вам покажу топ. Топове. Це дуже ще й прикольна тактика. Це дуже прикольна карта для оцих бойців. Ну і, ну і так зараз. Ворон тут теж небезпечний. Ось, бачите? У мене Макс є з безконечними патронами, і зато я вороб'я перемагаю. Зараз буде Хенк. Я знаю, що у нього мутація є. І дуже жорстка. Ну, бачите, я його виграю на ізічок. А, кстати, сьогодні я ще апну вісім тисяч. Ну і так. Поко може виграти, бо. Бо він хилиться, скотина така. Зараза така. На. На. Є. Бачите, виграв. Ну і це дуже імбова тактика. Плюс тринадцять кубків за раз. Давайте будемо грати в нокаут. Я візьму котлету. А, а ребят, кстати, я був Едгара. Я, мене, я, я був апав на п'ятнадцятий ранг. Зараз а, апаю Шелі. Зараз вам покажу, як мої катки проходять. Вибачте, я заболівший. Ну все, бачите, я заходжу в пар в парне столкновение, бо тут, получается, чотирнадцять кубків будуть давати за виграш. Іду сразу оце.
Байрона зараз вб'ю. Мов Брока вбили. Емзочку вб'ю. Ну і так мої катки по чуть-чуть проходять. Зустрінемо дуже добре гріфа. Ай, мене вбили. А Міша й сидить. Ну і так, з рандомами грати фігово. Він просто тупить. Тупить. Тупить дуже хорошо. Ну і так. Кстати, якщо не забрали ще скін вчора, то заберіть. Це скін Squadbuster Shelly, давали його без... безплатно. Зараз я Шелі апну на п'ятнадцятий ранг. Ну і, в принципі, бам-бам-бам. Ель Примо, Ель, Ель Примо, мене вбив. Ель Примо. І скоро я хочу розблокувати легендарку. Як ви замітили, у мене є три легендарки. У мене, кстати, є три легендарки. Одну я отримав за кредити. Одну я її давно купив, коли вона була хроматичним. І одну вибив. На, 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 на. Вбили ж. Ча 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 ча. Ну, ребят, так мої катки проходять. Я иногда я зливаюсь. О. Зараз буде тупо потна катка зараз. Треба реально. А, Пайпер! Пайпер. Паперосу мінусували. На! Оя! Блін, мене вбив. Ну нічого страшного, плюс сім кубків. Зараз я вам покажу, як я а, а, зараз апну. Я зараз хочу апнути ще на п'ятнадцять ранг. І потім інших буду бойців. Кстати, це аккаунт, я просто його прокачую без доната. Я ще ні разу не донатив. Є в мене мало. Клуб мене відкрив, бо клуб топ. Я зайшов в топовий клуб. Получаю дуже багато. А я. Зі мною Поко попався. Жесть. Поко. Поко, Поко. Кстати, у мене